Бажаю здоров'я, Полтавщина! За підтримки і за ініціативи президента України Володимира Олександровича Зеленського, Міністерства молоді і спорту України, Міністерства освіти України, за сприяння Всеукраїнських федерацій з видів спорту розроблено всеукраїнські змагання серед учнів загальної середньої освіти шкільні ліги пліч-опліч під гаслом «Разом до перемоги». Хочу наголосити, що це змагання не для галочки, а це е, дійсно один із зразків масового спорту. Ми з вами відповідальні за фізичний та психоемоційний стан наших дітей. І ці змагання розроблені для того, щоб їх розвантажити і емоційно налаштувати на перемогу і відволікти від наслідків війни. Пройшов перший етап, це шкільний етап. Загалом всеукраїнські змагання «Шкільна ліга пліч-опліч» буде проходити на п'яти рівнях: шкільний, місцевий, районний, обласний та всеукраїнський. Тому на сьогоднішній день з реєстрації «Шкільна ліга пліч-опліч» була припинена тридцять першого січня опівночі. І ми маємо тисячу п'ятсот команд, які змагалися між класами і вийшли на другий рівень тисяча двісті вісімдесят сім команд з видів спорту. Більшість активних громад вже почали брендувати е, наші е, свої освітні заклади і е, придбавати іміджеву продукцію, яка розроблена е, за е, стандартами. Е, хочу ще наголосити, що наша з вами робота – це залучити дітей та молодь до нових європейських стандартів, до масового спорту, відволікти від війни і ідентифікувати нашу українську спортивну націю через, саме через спорт. Будемо робити разом дітей здоровими та щасливими. Місцеві амбасадори, які у нас просто беруть участь активно і ходять по заходам, активують і ведуть сторінки, це заслужений тренер України з тхеквондо В Т Ф Шавиро Юрій і з молодіжної обласної ради наша Алінка Погіда, яка, окрім того, вона у неї ще чоловік, вчитель фізичної культури і також долучений до шкільної ліги пліч-опліч.
Мені дуже пощастило, знаєте, це велика честь бути амбасадором. Знаєте, дуже багато молоді, дітей не розуміють важливості займатися спортом, втілювати свої мрії через спорт, підтримувати своє здоров'я через спорт. І тому зараз надважливою нашою місією є донести їм На власному прикладі, на прикладі інших, що це круто, що це сучасно, але це ще дуже корисно. Разом з цим ми допомагаємо їх покращити їхнє психоемоційне налаштування, адже зараз війна, і в кожній з наших громад, і в області, і в Україні в цілому є дуже багато переселенців. Дітки, які потребують підтримки. І пліч-опліч – це саме ті змагання, де кожна дитина, яка приїхала в іншу громаду, може прийняти участь у, з тією командою, яка вже навчається в цій школі. І це реально круто. Це показує про те, що команда будується прямо зараз, в нашому сьогоденні, але воно дуже надзвичайно складне. І цих дітей приймають, і цих дітей підтримують. І дуже приємно дивитися, що ці діти відчувають, ну, в будь-якій громаді себе як вдома. І це дуже надважливо. Тому ми, як амбасадори, долучаємося, ну і думаю, що будемо активно е, допомагати і один одному, і нашій обласній військовій адміністрації, і відділові, щоб наша шкільна ліга була, знаєте, неперевершеною, щоб діти на наступний рік просто, знаєте, зробили такий величезний ажіотаж і зрозуміли, перш за все, що це для них. Не для когось, не для галочки, а для них, для їхнього здоров'я, для того, щоб наша молодь Полтавщини відбудовувала Полтавщину, допомагала Україні і разом ми були непереможні.
Масштаби цього проєкту, вони вражають. Тільки уявіть, на Полтавщині півтори тисячі команд зареєстровані. В кожній команді п'ять-шість дітей. Це уявіть масштаби цього проєкту. А взагалі в Україні це занадто, ще значно більше. І дуже приємно, що разом, пліч-опліч, ми з дітьми, з відомими спортсменами, і впевнений буде цей ефект, коли ефект вау, коли діти побачать відомих спортсменів саме в залі, пліч-опліч, і зможуть поспілкуватися, і, звісно, буде мета до перемоги, до покращення своїх фізичних якостей та вмінь.
На сьогоднішній день іде, ідуть, нам пішли на зустріч вищі навчальні заклади, ті громади, які не можуть розробити логотипи за зазначеним зразком, ми, вони будуть нам допомагати у розробці саме емблем, які будуть використовуватися на форму. Наклавши мапу Полтавської області на мапу світу, ми отримали, що кожна, у нас чотири райони, що кожен район відповідає певному континенту. Наприклад, Полтавська, Полтавський район – це Азія, Африка – Кременчуцький район, Європа у нас Миргородський, Лубенський у нас Америка. Тому відповідні тваринки, емблемки саме на спортивну форму будуть розроблені. Зараз тваринки не будуть дублюватися. Якщо заклад обрав собі кажана, то він і буде кажаном вже м, по- по- постійно, і у них на формі будуть кажи- кажани. Але символ Полтавщини – це окремо, щоб не путали. Для цього і йде м, саме вибір дітей, е, спілкування з вчителями фізичної культури, адміністрації, щоб у них була комунікація між собою, саме що діти бажають, що вони обирають. І для цього ще один із е, е, таких комунікаційних напрямків е, ця шкільна ліга взаємодії дорослих і дітей. Е, На сьогоднішній день вже пройшли м, шкільний етап, це коли в деяких ба- в багатьох опорних школах є по кілька класів, дев'ятих, п'ятих, шостих, і вони між собою визначають переможців. І от на сьогоднішній день вже визначено переможців тисяча двісті вісімдесят сім команд з видів спорту, які вже переходять на місцевий рівень. І зараз в містах, в селах, селищах і будуть проходити змагання саме між е, школами. Да. Потім будуть е, змагання саме е, в чотирьох районних державних адміністрацій, щоб визначити переможців, але Полтава буде, е, так як вона багаточисленна на дітей і більшість ш- загальноосвітніх закладів знаходиться в Полтаві, то вона буде йти на обласний рівень окремим, окремою структурою. То ми, тому ми на обласному рівні отримаємо п'ять команд, які будуть змагатися за першість, поїхати на всеукраїнське. Етап, да,
Тобто це чотири райони і Полтава окремо.
окремо, да, так, саме так. Тому що ми будемо е, справедливі до всіх, тому що конкуренція в Полтаві дуже велика, і ми її виокремили окремо. Так само, як і на всеукраїнські змагання поїдуть всі регіони окремо, але місто Київ буде змагатися додатково, да, окремо. Ми таким чином також розробили регламент о-, о-, обласний.
Єдине питання, е, можливо, ви знаєте, ну це не від вас залежить, чому тільки п'ять видів спорту, чи буде в майбутньому збільшуватись е, кількість видів спорту на всеукраїнському рівні? І чому, на вашу думку, почали саме з цих видів спорту?
Я розумію. Е, По-перше, м, це європейські традиції, ми зазначили, і це масовість. В першу чергу це масовість. Обрали саме масові види спорту. Чому черлідинг? Тому що більшість дітей е, хочуть розвиватися е, в танцювально-хореографічному, гімнастичному напрямку, ді-, ді-, ну, дівчата. А, і вони є групами підтримки. Ми все, всі знаємо, що в спортивних командах, в спортивних клубах функціонують групи підтримки. І це у нас зараз стало масовим, тому був акцент зроблений на цей вид спорту. Але це тестовий режим. Е, Ми зараз проходимо в швидкому тестовому режимі щ-, для того, щоб уже з вересня почати, побачити помилки, недоліки, як воно масштабується на вс-, на Україну, ці, е, шкільні ліги, І потім зробимо аналіз, і вже з вересня це вже буде щорічний традиційний проєкт, можливо, зі збільшенням і вікових категорій, і видів спорту, тому що у нас ще задіяні гандбол, футзал, дівчата також бажають брати участь. Дуже багато осередків, саме полтавських, стоять у черзі для того, щоб також розробляти регламенти і брати участь у шкільній лізі пліч-о-пліч.